Росія активізувала бойові дії на фронті. Весняно-літна наступальна кампанія, про яку раніше попереджали українські військові та аналітики, вже в розпалі. Зе Ес У фіксують зростання атак майже двісті, а найбільша активність спостерігається на Сумському та Харківському напрямках. Про ситуацію на фронті в Україні у нашому наступному матеріалі, будь ласка.
Наприкінці березня президент Володимир Зеленський заявив, що Владімір Путін готується до нового наступу, зокрема на східні області України. Російська армія начебто планувала нові атаки на ці території ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Впродовж березня кількість атак зросла більше ніж удвічі, досягнувши найбільших показників із початку року. Станом на початок квітня середній показник тримається на рівні сто п'ятдесят — сто шістдесят атак на день. Джерела у Генштабі Збройних сил України вважають, що ескалація наступу Росії може статися у травні на початку червня. Тож, за словами головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, весняно-літня наступальна кампанія Російської Федерації фактично почалась. На Лиманській ділянці фронту у селі Ямполівка тривають бої. Російська армія активно штурмує селище. Бійці сімнадцятої Полтавської бригади Національної гвардії України спільно із суміжними підрозділами Сил оборони зупинили масштабний російський штурм на Запорізькому напрямку. Покровський напрямок на Донеччині залишається однією із найбільш гарячих ділянок фронту. Впродовж останнього року переважно там фіксують найбільшу кількість бойових зіткнень. Також бої тривають серед іншого на Харківському, Куп'янському, Сіверському, Краматорському напрямках і на Курщині. Британська розвідка проаналізувала втрати російської армії в Україні. За перші майже чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року окупанти втратили понад сто тридцять тисяч одиниць живої сили. Водночас аналітики видання The Telegraph прогнозують, що літній наступ Росії ймовірно буде приречений на провал. Вони вважають, що амбіції Путіна щодо захоплення нових територій не зможуть реалізуватися через численні проблеми російського війська, слабку організацію та нестачу техніки.
За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, на фронті за добу зафіксовано біля ста бойових зіткнень. Найгарячіший напрямок – Покровський, де протягом останнього року фіксують найбільшу кількість боїв. Крім того, Росія збирає сили біля прикордоння Сумщини і, імовірно, спробує розпочати наступальну операцію на цьому напрямку. Про ситуацію на фронті запитаємо військового та політичного експерта, керівника Центру військово-правових досліджень, військовослужбовця сил ТРО З С У Олександра Мусієнка. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день.
Дякую, що приєдналися до нашої розмови. Насамперед хочу, перед тим, як ми почнемо обговорювати фронт, я хочу запитати вас, Ці удари балістичними ракетами по Кривому Розі, по Сумах, взагалі, чи існує шанс? Ми знаємо вже, що ракета летіла сорок п'ять секунд, але чи існує можливість у П П О збивати і перехоплювати такі удари? Якщо ні, то чи існує таке П П О взагалі в світі у когось, у якоїсь країни?
В світі існує такі системи, і це вже доведено. Україна збиває в межах можливості балістичні ракети і збиває в тому числі і «Іскандери», збивала північно-корейські ка ен двадцять три, збивала аеробалістичні ракети «Кінжал», тобто і збивала інші типи ракет, навіть ракету «Циркон», яка заявлялася як передова російська розробка, яку взагалі не можуть збивати системи П П О. Для цього необхідні зенітні ракетні комплекси системи «Patriot» або система SAMP-T французько-італійського виробництва, або система «Patriot» американського виробництва. І саме тому президент України Володимир Зеленський і запропонував і звернувся до президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з ініціативою про те, що Україна готова купити такі системи додаткові, аби вони були поставлені. Тому що зрозуміло, що ця система за своїми технічними характеристиками має певні межі засягу дії ракет, і для того, щоб покривати більші площі, на територія України велика і потрібна значна кількість таких систем. Прораховано зараз нами, що для того, аби краще та ефективніше протидіяти ось таким російським ударам, необхідно для того, щоб прикривати центральні, східні, південні регіони України, необхідно до десяти ще додатково таких систем, батарей, для того, щоб мати змогу збивати. А технічні спроможності є, просто необхідна більша кількість систем і ракет, тому що існуюча зараз кількість їх просто недостатня для того, щоб закрити небо однаково над територією України, просто їх не вистачає. На превеликий жаль, Росія цим користується, завдаючи свої відверто терористичні злочинні удари, які ми бачили і в Кривому Розі, де прилетіла ракета по дитячому майданчику і загинули діти, на жаль, і в Сумах, де ракета вдарила по центру міста і загинули люди, перехожі, звичайні цивільні люди, або ті, хто їхали там в автобусах і так далі. Тому для того, щоб ці акти терору припинити, потрібно просто більше систем, яких зараз ще не вистачає.
А ще таке питання. Була інформація про те, що все менше і менше українське П В О зараз збиває російські ракети. І як ви вважаєте, з чим це пов'язане? Але була інформація в ЗМІ про те, що росіяни адаптувалися до американських патріотів, модифікували якимось чином свої ракети, і патріоти їх попросту не бачать.
На сьогоднішній день, якщо ми подивимося цифри, а тут треба дивитися цифри і подивимося звіти, то, в принципі, гранично цифри не відхилилися. Тобто вони в межах того, що Україна збивала раніше, і по крилатих, і по балістичних ракетах в різні періоди. У нас був абсолютно різний досвід. Тому сказати про те, що критично зменшилась кількість, я би не став. Просто нам не вистачає систем і ракет для того, щоб прикрити більшу територію України. А там, де системи можуть протидіяти, вони ці ракети збивають. Те, що Росія працює над удосконаленням своїх дронів, ракет, в принципі, ми теж до цього готові. Я вам можу сказати, що за цей період часу, довкола триває повномасштабна російська агресія, були різні спроби, і вони будуть продовжуватися з боку Росії, це очевидно. Але так само треба розуміти, що кожен випадок якихось дій ворога пов'язаний з тим, що вони удосконалюють свої засоби нападу, модернізують їх, в тому числі детально та ретельно вивчається нашими військовими, нашими інженерами для вироблення способу протидії. І якщо ми подивимося на загальну статистику, на цифри в розрізі, наприклад, там від п'яти до десяти ракетних атак, ми побачимо, що попри будь-які намагання Росії удосконалити, щось змінити, все рівно ракети збиваються. Головне, це, звичайно, що щоб було би чим і щоб була більша кількість якраз таких засобів, чим збивати.
Пане Олександре, звісно, не вистачає ракет, не вистачає, не вистачає патріотів, але звідки їх брати? З того, що я знаю, сама Польща вже зробила таке замовлення в Штатах, що на найближчі десять років американці будуть мати що робити і будуть працювати на своїх заводах на три зміни. Звідки взяти просто ці, ці ракети, ці батареї до, до захисту України?
На сьогоднішній день є різні варіанти, яким це чином зробити. Перше, ви згадали Сполучені Штати Америки. Американці самі заявили про те, що вони збільшать свої оборонні видатки орієнтовно на триста мільярдів доларів, і це передбачається на наступний рік. Тобто видатки бюджету будуть близько одного трильйона доларів. Це доволі таки значні обсяги, і зрозуміло, що будуть розміщуватися замовлення, в тому числі і на системи «Patriot» і ракети «Patriot». Відповідно, виробництво планує розширюватися. І в планах компаній оборонних, враховуючи зростаючий попит як на системи, так і на ракети, збільшувати це виробництво. Друге, у нас є, а, у нас є приклад Німеччини, де фактично Сполучені Штати передали певні ліцензії на виробництво ракет до систем «Patriot». Є приклад так само і Японії. Україна, до речі, теж звернулася з подібною ініціативою і закликом до Сполучених Штатів передати можливості і передати ліцензії, ну, які б давали змогу фактично виробляти ці ракети, в тому числі і в Україні, або спільно Україною і Польщею навіть можливо. Тобто є різні варіанти, які обговорюються на сьогоднішній день, щоб їх збільшити виробництво. Наступне – це те, що ми говоримо з одного боку і про нові системи, але є не тільки нові, і вони є ще в деяких країнах Європи і а, в країнах світу. Тобто є такі системи, які можуть бути передані так само. І це теж той напрямок, по якому треба працювати. Ми свідомі і розуміємо того, що, мабуть, складно отримати одразу десять батарей, і на це потрібен час. Але цей процес треба розпочинати, причому розпочинати невідкладно. Крім того, ці ж рішення були ухвалені ще під час Вашингтонського саміту влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Саміт НАТО, який проходив, він передбачав якраз збільшення надання Україні додаткових систем Patriot і SAMP-T, тобто щонайменше п'яти систем додаткових. Очевидно, що в планах було їх знайти і передати. Нам потрібно ще, ще додаткові просто.
Якщо ми вже почали говорити про виробництво зброї, українські посадовці говорять про те, що на фронті, власне, наші вояки використовують сорок відсотків власної зброї. Яка зброя, власне, виробляється в Україні? Ми знаємо, що навіть, наприклад, журнал «Економіст» писав, що виробництво української зброї – це, так би мовити, вже зброя майбутнього, оскільки українці пішли набагато вперед, дрони набагато технологічніші, застосовується штучний інтелект, чого Європа, так, лазерні технології, про що Європа тільки починає думати.
Лазерна технологія, до речі.
Що у нас уже в такому масовому виробництві, якщо ви можете про це розказати, ми розуміємо, що є певні обмеження, і чого нам не вистачає?
Ну, я би сказав, що дійсно Україна збільшує кількість виробленої зброї. І якщо ми говорили про те, що у дві тисячі двадцять другому році у зв'язку з російським повномасштабним вторгненням це виробництво було ну, катастрофічно зменшено, ми розуміємо чому, тому що потрібно було забезпечити фінансове, Росія завдавала ударів по об'єктах оборонної промисловості, їх перемістити, особливо ті, які розташовувалися поблизу фронту, і вирішити багато технічних моментів, як технічних, промислових, так і фінансових. Зараз ці виробництва зростають. Є виробництва, ну, я не буду говорити з безпекових причин, як і що де розташовано, але можу сказати, що задіюється цілий спектр заходів, в тому числі з нашими країнами-партнерами, по допомозі в спільному виробництві зброї. Що, про що йдеться? Йдеться, звичайно, про дрони, які тепер уже не тільки за кількістю збільшуються, а й удосконалюються за якістю. Йдеться про інноваційні системи управління боєм, такі як системи «Дельта» і інші. Так само мова йде про системи протидії дронам, Це системи радіоелектронної боротьби. Крім того, Україна достатньо серйозно просунулася, особливо у дві тисячі двадцять четвертому році, з виробництва артилерійських установок «Богдана». Це теж те, що нам дуже допомагає під час ведення бойових дій. Міни, боєприпаси і снаряди, які теж Україна нарощує в виробництві. Що стосується бронетехніки, тут теж є певні просування, були технічні окремі моменти, але що стосується так само і бронетранспортерів, і броньованих автомобілів, це теж те, що вже виробляє оборонна промисловість. Ну і, звичайно, що є відповідні плани, їх час від часу озвучує в тому числі президент України. З того, що можна сказати, це те, що ніхто не забуває і про ракетну програму, модернізацію ракет «Нептун», їх удосконалення, покращення і збільшення кількості виробництва. І не тільки їх.
Маємо надію, що так буде, що якнайшвидше це потрапить до Збройних сил України. А я, пане Олександре, хочу запитати, бо очі всіх українців і українок дивляться на Сумщину та Харківщину. Що означає, чи ми маємо підготовку росіян до повномасштабного прориву, який ми бачили раніше?
Я вам можу сказати, що Росія дійсно вела таку підготовку і продовжує певні дії, а мета яких атака Сумщини, атака Харківщини, але тими контрзаходами, які вживаються Збройними силами, зокрема силами територіальної оборони Збройних сил України, які задіються до оборони Сумщини і знищують значну кількість сил і засобів ворога. На сьогоднішній день такі превентивні заходи, вони дають свій результат і працюють над тим, щоб не дати російським військам сформувати якраз ось те велике угрупування і той ударний кулак, яким би ворог міг завдати значного удару. Тобто так, Росія веде підготовку, але багато в чому ці підготовчі дії зриваються. І якщо ми говоримо сьогодні конкретно, наприклад, про місто Суми, то можу сказати, що загроз ані взяття цього міста, ані його оточення чи напівоточення наразі немає. В тому числі через проведені вже заходи і проведені дії з оборони Сумщини. Є поодинокі малі групи російських військ, які проникають на територію Сумської області, намагаються там закріпитися, але вони знищуються і, в принципі, якихось серйозних здобутків немає. Тому ситуація дійсно перебуває під контролем, і після того, як російські війська наступали в Курській області, як вони намагалися розвинути дуже, дуже такий швидкий темп операції, цей темп вдалося досить серйозно призупинити якраз завдяки діям Збройних сил України.
Пане Олександре, останнє запитання. Маємо трохи більше хвилини ефіру. Майбутній канцлер Німеччини Мерц заявив, що готовий Україні надати ракети «Тауруси». Але, власне, з такою маленькою обмовкою, що партнери по Європейському Союзу мають це підтримати. Ви вірите, це реально?
Я сподіваюся і дуже хочу вірити, що це реально. Нам ці ракети дуже потрібні, вони потрібні на посилення нашого потенціалу. І я сподіваюся, що мова йде не про стовідсотковий консенсус, адже мені видається сумнівним, що підтримати таке рішення може Угорщина або Словаччина. Але якщо мова йде про більшість Європейського Союзу, я думаю, що ця позиція буде на боці України. Однозначно. І якщо мова йде тільки про Європу, а не в тому числі і Вашингтон, то я думаю, що рішення про передачу цих ракет, воно воно точно зрушило з тієї точки, з якої воно було а, при позиції канцлера Олафа Шольца. І сподіваюся, що ці ракети зрештою з'являться.
Ми теж сподіваємося, що ракети з'являться. Дякуємо вам за розмову, дякуємо Збройним силам України за захист.
Дякую.
Нагадаю, що розмовляли з Олександром Мусієнком, військовим політичним експертом, керівником Центру військово-правових досліджень, військовослужбовцем сил ТРО З С У.